Момент зачаття. Ми пам'ятаємо момент народження. Те, що ми не можемо це згадати на рівні свідомості, але на рівні нашого тіла, тілесної пам'яті, ми все це пам'ятаємо. Коли людина заглиблюється в підсвідомість або ще далі, в безсвідоме, їй ці спогади виходять як картини. І тоді вона ці картини виносить назовні, їх малює. І так як одні гормональні, одні фізіологічні процеси ці картини ці картини намалювали, так само, коли людина цей візерунок одягає, він запускає ті ж самі гормональні процеси, ті самі фізіологічні процеси у неї через деякий час. Ну, от у мене, наприклад, це 6 місяців. Якщо я вішаю, я коли планувала вагітність, я повісила рушничок, який позначав саме вагітність, через 6 місяців я завагітніла. Коли я вишивала, я тримала всю вагітність рушничок на збереження вагітності, а за 2 тижні до пологів я повісила рушник на пологи. Перед самими пологами я вишивала рушник для повитухи. Через 5 годин у мене почались пологи. Я його дошила, сказала, все, рушник готовий, можна запрошувати повитуху. І, тобто, моє безсвідомо дало команду і почалися пологи. Ці процеси дуже пов'язані. Людина, яка гармонійна, вона відчуває це. І вона видає, ну так можна сказати, правильні візерунки. Людина, яка не гармонійна, вона буде видавати, ну як криве дерево, да? Якісь свої. Тобто якісь свої проблеми вона буде показувати в цих візерунках. Тому ті візерунки, які сьогодні сучасні, які в інтернеті, вони бувають іноді дисгармонійні. Я наведу такий приклад. Я раніше рушники вишивали дівчата. Тобто, яким 15, 16, 17 років, тому що рушник – це є закладання свого життя. В залежності від візерунків, які закладає людина, вона буде займатися духовною працею, або буде займатися фізичною працею, в неї буде багато дітей, або в неї буде там одна дитинка. Тобто все це можна закладати на рушникові. Тому їх вишивали дівчата, бо вони прогнозували своє життя. Сьогодні, коли рушники починають вишивати бабусі, які вишивали собі рушники, але вони вишивали їх собі на смерть. Тобто, ну, готували. Це був важливий перехід у потойбічний світ, і вони готувалися до цього. І підсвідомо сьогоднішні бабусі вишивають рушники, в якої немає оберегової лінії. Отут на цьому рушнику є одна лінія захисту і є інша лінія оберегова захисту. То людина, яка вже за 45, ну, в якої, я буду прямо говорити, не йдуть місячні, яка вже не може народжувати, вона забувається про цю лінію. І дуже часто я зустрічаю, от якщо вишиває рушник дівчина, У неї вона є завжди. Вона її, я не знаю, чому саме вона її бере із візерунка. Якщо вишиває літня жінка, вона її забувається, вона їй не подобається. А коли такий рушник купує юна дівчина і стає на нього, виходячи заміж, ну, можна вірити, можна не вірити, але краще цього не робити. Тому, дівчата, рушники вишивайте самі. Навіть я такий подвиг зробила перед своїм весіллям і вишила собі два справжні величезних рушника. Я продовжую тему одягу. Одяг, крім свого практичного значення захищати тіло від холоду, морозу і бруду, він був ніби інше тіло, ніби друге тіло людини. Можна сказати, є тіло одне фізіологічне, а одяг – це соціальне тіло, тобто в якому людина виходить у люди. За допомогою цього люди робили різні магічні обряди. Наприклад, якщо у жінки не було довго дітей, вона йшла і просила сорочку у жінки, в якої було багато дітей. Вона одягала на себе цю сорочку і вважала, що вона змінила своє тіло. От її хворе тіло, яке не може народжуватись, воно зникло, вона там свою сорочку спалила, а нову сорочку одягла, сорочку, яка виносила багато, під якою виношено багато вагітності. І такі жінки потім вагітніли. Коли людина довго хворіла і вже не подавала якихось там, одужання було дуже сумнівним, з неї знімали старий одяг, його палили або його закопували, щоб він сам згнив, і одягали нову сорочку. І дуже часто ця нова сорочка, вона давала поштовх організму боротися, і людина одужувала. Для посилення цього наносилися візерунки. Візерунки були для юних дівчат, для молодих жінок, для літніх жінок і для бабусь. Тому, коли ми читаємо зараз в літературі, що побачивши жінку, можна було сказати, хто вона, звідки вона, багата вона, бідна вона, заміжня вона, незаміжня, то це було дійсно так. Сьогодні в нас мало дотримуються, є сучасна вишиванка. І мені б дуже хотілося, щоб повернулося оце до неї магічне ставлення ритуальне, коли людина вибирає вишиванку не тільки для того, щоб сказати, що я українець або українка, а вона ще розуміє, що ці коди, які на ній вишиті, вони будуть на неї впливати. Вони будуть її підштовхувати до чогось, до творіння або до навпаки. От є, наприклад, візерунки, які допомагають людині почати щось нове. Такі візерунки дуже добре, коли людина молода.
Але якщо такі візерунки одягне літня людина, вона не зможе нічого закінчити. Вона буде починати, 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 і в неї буде пусто. Є візерунки, які допомагають закінчувати, от вже отримати результат. Якщо такий візерунок одягає людина вже після 35-40 років, а раніше люди, 45 років, це вже вважалося старість. І середній вік життя, середній вік жінки вважався 45 років. Тобто кому більше 45 років, ви вже довгожителі.
Можна питання по ходу, можна питання? А як зрозуміти в сучасному світі, да, який код несе саме ця, наприклад, вишиванка, яку там, ну, вибрав в даний момент?
Що на ній саме має бути, які іменно це візерунки?
Або яким має бути візерунок відносно нашого віку, да? Як це зрозуміти?
Ну, ми всередині все знаємо.
Просто
І да, коли людина довго вибирає, дивиться на візерунки, він їй стає, ну я це називаю слово мурчить. От ніби таке відчуття в душі, ніби котик замурчав, і ви відчуваєте, що це от ваше. І скільки я з людьми не спілкувалася, це дійсно завжди, от вона так вибирає візерунок. А я дивлюся, він якраз і по вікові підходить, по її соціальних якихось запросах, вона там хоче щось нове починати чи хоче щось закінчувати в своєму житті. Тобто, ну, дуже треба, крім якщо немає можливості отримати знання саме від майстра, який їх розкаже, то от на внутрішні відчуття. Тому що вони зсередини нас прийшли, і, відповідно, нас ця наша генетична пам'ять, наша кров, вона нас не підведе. Ще я хочу сказати, що візерунки дуже схожі по всьому світу. І коли ми бачимо нашу зірку Алатир, восьмикінцеву зірку, ми її можемо бачити зараз, вона дуже модна на світерах, на кофточках, ми її можемо зустрічати в скандинавських, Швеція дуже нею гордиться, як своїм народним візерунком. Є такі випадки, коли, до речі, якщо дивитися візерунки канадських індіанців, дуже з нами схоже. От де канадські індіанці, яких майже винищили, і де Україна. А візерунки схожі. Це, як для мене, є ще одним доказом того, що вони приходять із наших глибин підсвідомості і допомагають нам керувати своїм життям. Ще хочу трошки розказати, як носили одяг. Одяг, я вже говорила, що був як соціальним тілом людини. Коли дитинка народжувалася, її не одягали. Хрещена мати приносила їй шматок полотна, чистого полотна, отак він виглядав, в який загортали дитину. Ну, дитинка, знаєте, раніше посвячували дитину, там їй був день-два, отаку крихітку, їй можна було цей шматок замотати.
Полотно мало бути не підрубленим, просто відрізаним. Полотно позначало долю цієї дитини. Якщо воно довге, чисте, біле і охайно зроблене, це хрещена мати так наділяє, благословляє свою дитину, свою духовну дитину на таку щасливу долю. Зараз із крижму роблять будь-яке, не знаючи його сакрального значення. Щось мені там із залу показують, я не зовсім розумію.
Ну, не для
Ну, це дуже, я думаю, воно ще так до війни, мабуть, було зроблене старе. Дитинку маленьку замотували в мамину сорочку. От низ сорочки відрізали, він був м'якенький, вистираний, і кутали її, їй нових пелюшок чогось не робили. Вона була в старенькому, і вважалося, що вона не рухається, голівку не тримає, вона ще ніби не зовсім людина. Невідомо було в давні часи, вона взагалі виживе чи не виживе. І лише через рік їй шили от з такого крижма першу сорочечку. Її одягали в цю сорочечку, вже дитина ходила, сорочка була одна. Поки дитина спить, мама випрала, сорочка висохла, далі дитину оділи. Так як дитина ще не приносить у суспільстві ніякої користі, нічого ще не робить, а тільки споживає, то в неї, відповідно, і одна сорочечка була. Уже коли після 5-6 років діти починали приносити користь, їм тоді дівчинці спідничку давали, а хлопцям штани. І от коли бігає безштанько, так і казали, тобто дитина, яка ще нічого по хаті, по дому не робить, навіть гусей не пасе, а потім цей безштанько виходить в штанях, уже всі знають, що він уже робить корисну роботу. Дівчинка виходить у спідничці, вже всі знають, що вона там і посуд миє, і нянчить, і ще щось робить. Тобто це був знак всьому суспільству, що ось гляньте, як вона зараз з портфельчиком вийшла першокласник, да, раніше спідничку вділа. Коси дівчатам заплітали після 5-7 років. До цього це було урочисто, обов'язково, і їй хрещена мати дарувала кіснички, перші стрічки, які їй запліталися. Це був знак того, що вона освоїла певні знання, тому що десь у 5-7 років почали вчити дітей вишивати, що вона вже вступила в новий вік. Чоботи дарували уже десь у підлітковому віці, хлопці ставали пастухами, багато бігали, тобто вони вже заробляли собі на чоботи, і там з 12-15 років хлопцям вже були доступні чоботи. Ну, і дівчата чоботи не завжди були, зачасту їх дарували наречені, ну або якщо батьки, от вона гарно працювала, то батьки могли зробити такий подарунок.
Чим ближче до шлюбного віку ставала дитина, тим більше в неї з'являлося одяг. Наприклад, у деяких районах, якщо дівчина не засватана, то вона ходила отак фартушок і все. Або якщо дівчина, то батьки ще не пускають її на вечорниці і проводити час з хлопцями. Якщо вона вже засватана і вона вже там проводить активне соціальне життя, веде, їй робили запаску, дозволяли одягнути. Якщо вона виходила заміж, то вона виходила і в сорочці, і в запасці, і в поясі, і в кожуху, тому що виходила заміж було холодно, це був жовтень місяць. В цей момент у неї був найбагатший одяг. Так само і в хлопців були і чоботи, і шапки дорогі, і кожухи. Це була найбагатша вишивка. Тобто у перші роки, не перші, а один-два роки перед заміжжям і перед подружнім життям, і один-два роки після початку подружнього життя це був найбагатший, найрозкішніший, найкрасивіший одяг. Коли дівчина, вже заміжня жінка народжувала, одяг у неї починав змінюватися. У неї вже з'являлися візерунки плідності, які ще дівчата не носили. З'являлися символи народження. І я знаю навіть таку історію, коли дівчина сиділа на вокзалі, вишивала собі сорочку, а до неї бабулька підходить і каже: ти що, дітей хочеш? Вона каже: ну ні. Так а чого ти, каже, це вишиваєш? Я кажу, а чого ти не розпитала у неї, чому, от що якийсь що візерунок і чому він саме так? Але от те, що дівчину посвячували у цю магію і що можна було вишивати, що ні, вона починала носити інші візерунки. Якщо раптом чоловік гинув, було багато віян, було багато нехорошого, жінка випорювала свого одягу червоний колір повністю. Вона не мала його права носити, якщо вона була вдова. Тобто, вийшовши другий раз заміж, вона могла собі дозволити там ще щось червоне. Чим старшою ставала жінка, тим менше в неї було вишивки, і тим зменшувався червоний колір, замінювався синім або темно-вишневим кольором. Так же само було з намистом. Чим молодша жінка, тим більше намиста, тому що намисто позначає оті яйцеклітинки, які знаходяться у жінки. От чим більше намиста, тим більше яйцеклітинок. Чим більше яйцеклітинок, значить, тим більше буде дітей, тим здоровіша жінка. Чим по вікові жінка старіша була, тим було в неї менше намиста, воно було менш яскравіше, тобто це було вже або не коралі, а робилися з дерева, або фарбувалися в темні кольори, і відповідно жінка вже показувала світу, що вона вже не буде народжувати, а в неї інші соціальні функції, передавати свої знання іншим. За допомогою одягу робили багато магічних обрядів.
Відомий такий обряд, як вивести тарганів і клопів із хати. Для цього треба вигнати усіх із хати, зняти з себе одяг, взяти віник і вимести от зі стелі все-все-все вимести всю оселю. От кажуть, після цього вони пропадають. Я не пробувала.
Для кого?
Да. Оголеними жінки ходили, збирали купальські трави. Чому це саме так було? Я вже говорила, що одяг був ніби тіло людини. І знімаючи одяг із себе, вважалося, що людина ніби потрапляє у потойбічний світ магічних таємних знань. І в цей момент їй відкриваються інші знання, скажімо, знання поза нашою свідомістю, зовсім інші відчуття. І тому на світанку заходили далеко в ліс в купальську ніч і починали оголеною, бо це не робилося натовпом, а кожен сам по собі з травниць, хто був, збирали таким чином трави. Вважалося, що її покличе саме та трава, яка буде потрібна їй. Тобто це відчуття мурчання, як я говорила, воно буде у неї. Ну, що вам ще розповісти?
Ну, може, конкретно якісь візерунки, що означають там квіточка, я не знаю.
Хрести, вікно.
Ну, ще я можу сказати, що наша вишивка сучасна, вона дуже не схожа на ту, яка була 200 років тому, 300 років тому. В нас були зовсім інші техніки вишивання. Це було занизування, ось на жіночці, да, на вас сорочка вишита автентичним нашим справжнім швом.
На Людмилі Ігорівні, да?
Або сорочки були ткані. Тобто, коли візерунок четься, як на пані Ярині, а потім він вшивається сорочку. Хрестик до нас прийшов у кінці 19 століття, коли в Росію зайшов німецький парфюмер Брокер, і він почав виготовляти для людей дешеве мило і загортати його у папір, на якому були хрестиком візерунки. Це німецький вид вишивки. І за буквально дуже короткий час цей хрестик почав знищувати цілі види вишивки, тому що не треба було переймати візерунок. Завжди молодь була така, та чому мені оце бабське, я вишию модне. Це теж існувало. І етнографи, такі як та ж Леся Українка, її мама Олена Пчілка, які жили в цей час, вони ходили по селах і збирали, вони якраз стали свідками оцього нищення українського візерунка і заміну його брокерським візерунком. І вони збирали візерунки, які зараз так і є, там книги Олени Пчілки збережені, по них вишивають цими швами. На даний момент дуже багато візерунків є відновленими, відшитими.
збереженими. І той, хто хоче навчитися, може звертатися до майстрів, може звертатися по книгах, вчитися, як їх вишивати. От я можу показати рушниковий шов. От це є найбільш до наших рушників, от справжніх, які вони були. Тобто, бачите, як він виглядає. Тут немає хрестика, тут кілька рушникових швів. Це стеблинка, це зернятка. І ще є нашими автентичними ось такий. Це не в'яжеться гачком, не гачкування, це витягуються ниточки. І на цій сітці тоді робиться ось такий візерунок. Такі робили сорочки, вони були, крім своєї нарядності, їх ще носили влітку, тому що в них було не жарко, можна було, повітря проходило. І ще такі сорочки шили собі бабусі уже на смерть, тому що вважалося, що саме по цій сітці вона допоможе їм безболісно і легко перейти у потойбічний світ, зустрітися з Богом, з пращурами і вести там своє потойбічне життя. Тому що життя після смерті для наших пращурів не закінчувалося. Вони жили рік, вони по одному називалися, через 7 років вони по-другому називалися. У них теж був свій зріст, як вирости від коту <laughs> до пращурів. Ну, на цьому я хочу закінчити, бо нам треба ще їхати на парад вишиванок.
Дякуємо вам.
Спасибі, що прийшли.